Hello, my children. So sit down, please. А ми з вами йдемо в доброму темпі. <clears throat> А, забула сказати, сьогодні замість англійської буде пересадка, буду пересаджувати я, тому що я стала завучем. Так. Ну, так вийшло, то, що наша завучка уволилась. А, ну, треба ж. І вибрали мене, так що давайте одразу кажу. Світочка з Льошею. А я тут побачила, що ми прям з вами одне лицо, тільки топики різні. Так, ну добре, я зараз беру свої причиндали. Льоша, привіт. А, сідай, тільки це прибери, тебе умоляю. Зніму. Так, давайте. Так, Насті нема, Настя буде тоді сама сидіти. А давайте-ка Соня до новенької. Новенької? Ні, я взагалі хотіла помирати, але не в такому віці. Давайте навпаки, ви Світу до Світи номер 2. Ну так логічно, що буде, ну блін. А ми в карти з Льошею зграємо. Ладно, зараз пойду поп'ю і піду. Господи. Треш. Так, трішки. А, так я біля Льоші буду сидіти за ним. Ну все тоді. Тільки мені страшно буде з нею сидіти, вона ж монстр тот ще. Світа номер 2, йди сюди. Привіт, мимра. Все. Сижу тут, ти мій раб. Так що давай балакай під час уроку, а то я тебе тут сожру. Потім передайте Насті, що вона сидить о, ну ось там, ось там, там. Ну, давайте я вам проще скажу. Третя парта. Третя. Третій ряд. Це, ну, типу, раз ряд, два ряд, три. Отуди сяде. Тому що, ну, там біля стіни я її не бачу. А мені треба її бачити. А там я взагалі її дуже класно бачу, тому. Ой, в нас же час закінчується, ну добре. Так, дітки, домашнє завдання на листі.